Все, що вам треба знати про протитуманні фари. Протитуманні фари – це не прикраса авто, а справжній помічник у дорозі. Їх головне завдання – зробити вашу поїздку безпечнішою в умовах поганої видимості. Туман, сильний дощ, снігопад. Але чи знаєте ви, як вони працюють, коли їх вмикати, і які бренди варто вибирати? Давайте розбиратися. Протитуманні фари – це спеціальні додаткові фари, призначені для кращої видимості в умовах туману, сильного дощу, заметілі, дуже поганої видимості. Бувають передні та, звісно, задні протитуманки, і вони серйозно відрізняються. Передні фари встановлюють, як правило, в бампері як найнижче до дорожнього покриття. Завдяки цьому їхній світловий промінь проходить під шаром туману і не підсвічує мікрокраплини вологи прямо перед машиною. Друга особливість передніх протитуманок – плаский і широкий промінь. Це означає, що промінь не спрямований вверх і не освітлює стіну туману, а розсіяний по ширині смуги руху, іноді трохи праворуч, ліворуч, і не засліплює водіїв на зустрічі. Передні туманки часто або жовтого кольору, або білого. І цим вони суттєво відрізняються від задніх протитуманок, які яскраво червоного кольору. Суть в тому, що передні фари покращують видимість попереду, а от задні працюють навпаки, вони не світять назад. Їх сенс в тому, щоб в умовах поганої видимості попереджати інше авто, що ви теж є на дорозі. Тому задні туманки яскраво червоні і дуже потужні. Тобто навіть в сильному тумані, коли звичайних габаритів не видно, задня протитуманка світить набагато яскравіше.
І це іноді ігнорують водії, які не знають ПДР або конструкції автомобіля. Вмикають задні протитуманні фари просто так, коли на вулиці темно, або коли туман дуже легкий. Хоча пункт 19.9 ПДР каже чітко: задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості, як у світлу, так і в темну пору доби.
Тому що він настільки яскравий, що сліпить водія позаду. А вас теж бісять водії, які вмикають задні протитуманки, де попало? Пишіть в коментарях, поділимося емоціями. Ну і порекомендуйте їм наше відео, де ми окремо розібрали всі випадки відповідно до ПДР.
У випадку з передніми протитуманками ПДР не забороняє їх використовувати ні в яких випадках, але рекомендує вмикати в умовах недостатньої видимості. Єдина категорична вимога, що в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг їх треба вмикати лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Сподіваємось, ви ніколи не потрапите в ситуацію з сильним туманом та поганими наслідками у вигляді інших неуважних водіїв. Але перестрахуватися від цього можна. Придбайте пакет допомоги в дорозі 24/7, і ви завжди будете впевнені в тому, що вас забере евакуатор, а також отримаєте інші додаткові корисні послуги в нестандартних ситуаціях. Сподіваємось, що ви знаєте, де вмикати протитуманні фари. Якщо ні, то зазвичай зліва від керма, там, де у вас знаходиться перемикач ближнього та дальнього світла. Є додаткові кнопки або позначки на тому ж самому перемикачі. Виглядають вони ось так. Якщо все одно не знайшли, рекомендуємо наш сервіс «Кнопка автомобіліста». Він доступний лише в мобільному додатку, але працює бездоганно. Тицяєте, потрапляєте на нашого експерта, і він дасть відповідь на будь-яке запитання про ваш автомобіль. Тепер переходимо до питання вибору. Якщо ваші протитуманки вийшли з ладу, то придбати нові ви можете за маркою та моделлю автомобіля. Або ще краще за VIN-кодом вашого автомобіля. Всі опції доступні в екосистемі автомобіліста exist.ua. Але який саме бренд обрати? Адже у нас найбільший в світі асортимент запчастин. І тут важко не загубитися. Якщо вас не влаштовує ціна чи строк поставки оригінальних деталей, то на ринку є багато перевірених брендів. Деякі з них виробляють деталі і на конвеєр. Тому, по суті, це той самий оригінал. По-перше, німецька компанія Hella. Це один з найбільш відомих виробників освітлювальної техніки у світі. Один з основних постачальників оригінального обладнання для європейських автомобілів. По-друге, Magneti Marelli – великий італійський бренд, який зараз належить японцям. Також виготовляє оригінальну оптику для багатьох марок автомобілів. По-третє, це Valeo. Ще один глобальний постачальник автокомплекту з Франції, який входить в топ-3 найбільших та найвідоміших виробників оптики.
В якості на 100% надійної альтернативи обирайте два тайванських бренди – Depo та TYC. Обидва бренди дуже добре відомі на ринку саме тим, що виробляють якісну оптику, сертифіковану більшістю контролюючих організацій і навіть автовиробниками. При цьому вона дешевша за оригінал чи преміальний сегмент. А які бренди обираєте ви? Дешевші чи оригінал та преміум? Пишіть в коментарях. Перевіримо, хто у нас любить свою машину більше, ніж свій гаманець.
А як же замінити протитуманку? Ну, тут вже залежить від конструкції вашого автомобіля. Іноді це легко зробити самостійно, а іноді для цього доведеться розбирати чи знімати бампер. Якщо ви віддаєте перевагу послугам спеціалістів, то в сервісі «Рекомендовані СТО» наші експерти порадять вам перевірені автосервіси, за якість послуг яких ми відповідаємо своєю репутацією. Чому? Просто тому, що в екосистемі автомобіліста exist.ua є все, що потрібно вам та вашому автомобілю. Від допомоги в дорозі до запчастин, від мобільного додатку до послуг автострахування. Приєднуйтесь та перевірте самі.